Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – ділення десяткового дробу на натуральне число. При діленні десяткових дробів на натуральне число користуємося правилом. Для того, щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, треба: перше. Поділити дріб на це число, не звертаючи уваги на кому. Проте поставити в частці кому, коли закінчиться ділення цілої частини. Друге. За потреби дописати справа після коми потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. Розглянемо приклади. Поділимо десятковий дріб 15,6 на 4. Ділимо цей десятковий дріб на число, не звертаючи уваги на кому. 15 ділимо на 4, беремо по 3. 3 помножити на 4 буде 12, підписуємо. Віднімаємо, від 15 відняти 12 буде 3. Ділення цілої частини закінчилося, тому у частці ставимо кому. Зносимо цифру 6, це перша цифра вже після цілої частини. І ділимо 36 на 4 по 9 буде 36. Віднімаємо 0. Отже, 15,6 поділити на 4 буде 3,9. Поділимо десятковий дріб 2,8 на 5. Користуємося відомим нам правилом. Слід зазначити, якщо ми ділимо дріб, у якого ціла частина 2 менше за дільник 5, то в частці буде 0. Ставимо 0. Множу 0 помножити на 5 буде 0. Підписуємо, віднімаємо, 2 відняти 0 буде 2. Ділення цілої частини закінчилося, в частці ставимо кому, зносимо 8. Ділимо 28 на 5. 28 поділити на 5 можемо взяти по 5. 5 помножити на 5 буде 25. Віднімаємо. 28 відняти 25 буде 3. У нас закінчилися цифри у дробовій частині, але ділення ще не закінчилося. Тому до десяткового дробу, який ми ділимо, справа допишемо 0. Я його показала іншим кольором, можна його не дописувати, а просто уявляти. Зносимо цей 0 до троєчки, ділимо 30 на 5, буде 6. 5 помножити на 6 – 30 і буде 0. За правилом ділення десяткового дробу на натуральне число можна виконувати ділення натуральних чисел, якщо дільник не ділене націло. Розглянемо приклад. Поділимо 20 на 8. Число 20 можна записати у вигляді десяткового дробу із дробовою частинкою 0.
Ділимо 20 поділити на 8 можна взяти по 2, це буде 16. Віднімаємо 20 відняти 16 буде 4. Ділення цілої частини закінчилося, в частці поставили 0. Зносимо ще 0 до четвірки, 40 поділити на 8, беремо по 5, буде 40. Отже, 20 поділити на 8 буде 2,5. Правило ділення десяткового дробу на натуральне число допомагає перетворювати звичайні дроби у десяткові. Виконаємо таку вправу. Перетворимо звичайний дріб 21 25 у десятковий. Записуємо 21 25. Пам'ятаємо, що риска дробу означає поділити, тому звичайний дріб 21 25 можна записати у вигляді частки 21 поділити на 25. Виконаємо ділення в стовпчик 21 на 25. Ділимо 21, ділимо на 25. 21 менше, ніж 25, тому в частці ставимо 0. 0 на 25 – 0. Віднімаємо 21 відняти 0 – 21. Ділення цілої частини закінчилося. В частці поставили кому, дописуємо 0, ділимо 210 на 25, можна взяти по 8, це буде 200. Віднімаємо 210 відняти 200 буде 10. Ми ще не закінчили ділення, тому ми можемо ще один 0 сюди дописати. Ділимо 100 на 25, беремо по 4. Це буде 100. Отже, наш звичайний дріб 21 25 дорівнює десятковому дробу 0,84. Обчислимо усно ділення десяткових дробів на натуральне число. Ділимо 2,7 поділити на 3. Ціла частина менша за дільник, тому у частці буде 0 цілих. І тепер я ділю, не звертаючи уваги на коми. 27 поділити на 3 буде 9. 0,9. Поділимо 7,2 на 2. Виконуємо ділення, не звертаючи уваги на коми. Проте, якщо ми закінчимо ділення цілої частини, то поставимо у частці кому. Я ділю 7 на 2 по 3, ставлю кому, і 12 поділити на 2 по 6, 3,6. Поділимо 0,6 на 6. Ціла частина 0 менша за дільник, тому в частці буде 0, 6 на 6 – 1, 0,1.
Поділимо 0,36 на 4. Ціла частина менша за дільник, тому в частці буде 0. Поставили кому. 3, десята частина 3, кількість десятих теж менше за 4, тому і десятих теж буде 0. 36 ділимо на 4 по 9. 0,9. На цьому наш урок закінчений. Бажаю успіхів у вивченні цієї теми.